Це бджілка, так ветерани називають автівку, яку у перші дні повномасштабної війни передали із Сатанова на Харківщину. Транспортний засіб вірно служить на фронті, але час від часу потребує ремонту.
Тої неділі їздили до наших хлопців на харківський напрямок, туди завозили машину і відтам забрали вже поломану машину, яка з перших днів знаходиться там на харківському напрямку. Потрібно ремонтувати, так що ми її забрали сюди, ми вже приступили до роботи. Два, три, чотири дні і машина повинна вже бути віддана хлопцям, які приїдуть, скоріше всього, що заберуть. Якщо ні, то ми знову її назад відженемо.
Ремонтує автомобіль волонтер Юрій Кошалко, а це ветеран Олександр Вейко. Він із родиною теж допомагає військовим. Зараз вантажить на свій мотоблок благодійну допомогу, привезену з-за кордону.
Ми нікому не відмовили і по мірі можливості ми достаємо е, все те, що нашим хлопцям потрібно. Від сухпайків до амуніції, до машин, до ремонту машин. Ну, долучаємося до всього, що потрібно нашим хлопцям.
Доєднався до волонтерської діяльності ветеран Руслан Зеленков, який працює у селищній раді. Його основне завдання – підтримка захисників та захисниць у їхній повноцінній адаптації до мирного життя та допомога рідним полеглих воїнів.
Щоб аж таких глобальних питань в людей не виникає. Але саме більше це збір документів, допомога між нами, між людиною самою і військкоматом або Т Ц К та С П. Да? Ну, десь є якісь, може, недорозуміння. Ми стараємось ті мости наводити, щоб люди не поїхали в городок і не приїхали назад за якоюсь бумажкою. Тобто ми ці всі дані уточняємо, формуємо і людей вже відправляємо туди.
Також сатанівчанин з колегами їздить по селах та збирає благодійну допомогу. Каже, що люди охоче допомагають військовим і організовують волонтерські штаби у будинках культури та школах.
Люди приносять продукти, приносять консервацію, приносять овочі, фрукти, що треба на сухі супи, що відправляємо посилки адресно солдатам. Приїжджають буси, загружаємо, що маємо. В школі також там є центр, там і свічки виливають.
Сатанівські ветерани долучилися до волонтерської команди отця Ігоря Топоровського. Той з дві тисячі чотирнадцятого року їздить на передову. Тепер він створив громадську організацію «Поділля».
Звернувся до наших парафіян, які відгукнулися. Ми з ними утворили громадську організацію, вони є співзасновниками разом зі мною. І вже перші ластівки до нас прилетіли, такі в доброму значенні. Це гуманітарна допомога, надходження від такої асоціації, переходжу плавно ще, бо не можу за них не сказати. Асоціація в Іспанії, місто Малага.
Нещодавно волонтери ще й вирішили осушити овочі та фрукти. Для цього їм у церкві виділили підвальне приміщення. Частина обладнання для цього уже закуплена.
Фінансова сторона нас турбує, бо кожен такий агрегат коштує в районі до тисячі євро, а їх нам придбати треба ще три. Має нарізати, один має чистити це все.
Е, І ще один має вакуумувати.
Ще один проєкт отець Ігор планує реалізувати у співпраці з громадською асоціацією «Єдність», заснованою сатанівчанами, які проживають в Іспанії, та українським консульством. Якщо задум вдасться втілити, цього літа діти полеглих воїнів поїдуть на відпочинок до Іспанії.